Брит Ореста, Мисс Киев две тысячи шесть. Я думаю, справедливо.
Ваши аплодисменты!
Мисс Киев две тысячи.
Ну, як і на революції, не відчуваєш усіх ризиків, не усвідомлюєш, наскільки все небезпечно. Просто відчуття надзвичайної гордості. Надзвичайної гордості, тому що там ти відчуваєш, що ти людина, що тобі є заради чого жити, що ти не дарма родився саме в цей час, що ти можеш бути корисним, дійсно корисним. Тому, в принципі, почала волонтерську діяльність вже в такій формі, в якій вона є зараз. Перший раз я приїхала в кінці липня дві тисячі чотирнадцятого року. І всі були в шоці від того, що це серпень, липень, кінець, початок серпня дві тисячі чотирнадцятого року, Луганська область, волонтер, яка доїхала аж туди, ще й дівчина. Ну, яким чином взагалі, <laughs> що ти тут робиш? І вони реально намагались мене вигнати звідти. Так почала їздити. Побачила в першу поїздку, що хлопці, які приїжджають з блокпосту, передають варту наступним, вони передають не тільки чергу в чергуванні, але й берці, які не завжди по розміру, тому що реально хлопці в кросівках воювали і в таких, знаєте, резинових тапках. І я вирішила повернутися і негайно збирати саме те, що потрібно, а не те, що приносять. І відправляти, і передавати, і привозити саме тим, кому це потрібно. Перші мої поїздки, вони, звичайно, не були анонсовані моїм рідним, тим більше моїй мамі. Я сказала, що я там поїхала до бабусі, а потім через добу, коли вона зрозуміла, що я не у бабусі, я їй подзвонила з телефону супутникового замполіту і сказала, що все добре, але я розбила телефон, і це якраз був її день народження ще. Перша поїздка була в її день народження. Я не встигла повернутися, бо були обстріли. Я планувала повернутися третього серпня, повернулася вже в п'ятого. Але вони мене розуміють і, чесно кажучи, аби, не дай Боже, звісно, почалися такі часи, коли я вже була б мамою дорослого хлопця, не дівчинки, дівчинку б не пустила, але дорослого чоловіка, наприклад, мамою, я би не зрозуміла його, аби він не проявив якусь ініціативу поїхати туди. Такі випадки потім із приємного, да, як там хлопець з Уберу каже, а ви допомагали моїй там роті, я не можу з вас забрати кошти. Хоча я бачу, що він тільки недавно зайшов на роботу і ну, віз мене досить велику відстань. Да? Не можу взяти з вас кошти, дуже вам дякую. І це він сказав вже в кінці поїздки. Тобто він Благородство. Благородство притаманне нашому народу, що я можу сказати. Ну, нічого особистого на території бойових дій у мене не було. Ні родичів, ні близьких друзів, ні коханого, нічого такого. Просто українці. Можливо, якась романтика і є на війні, напевно, що є, але вона проходила повз мене. Певний час у мене від фонду працювали дівчата, частково на оплатній основі, так, але я їм платила з особистих коштів, тобто це не були кошти, які збирались в скриньки. Стався нещасний випадок, поки я була в револю... на революції у Франції, за невідомих обставин згоріла моя квартира, яку я винаймала шість років. І, дякуючи цивілізованій країні, мені компенсували певні кошти, тобто я могла собі дозволити на розвиток фонду трохи грошей підкинути, і друзі дуже, також дуже допомагали, і ну, вони довіряли мені, тобто вони розуміли, що навряд чи я буду на цьому <laughs> наживатися. Таким чином створила фонд, який функціонував від імені усіх бажаючих. По-перше, я ні в якому разі не спонсорувала бойові дії. Я спонсорувала захист, безпеку і здоров'я хлопців. Моїх хлопців, моїх українців, які боронять мою землю. Це особисте. І я можу сказати, що я з сім'ї, з родини, з дому виносила, чесно кажучи, останнє, часто брала кредити, як усі волонтери. Я не знаю жодного волонтера, який не взяв кредит під АТО. <laughs> Ну, це норма, тут навіть не, це не виняток. Ось, бо я думала, що я одна така крейзі. Але аби потрібно було ще, я б зробила точно так же. І зараз я здійснюю потрошку свою мрію, тому що коли мене питали, про що ти мрієш як волонтер, як благодійник, так я мріяла е, також захопити сферу допомоги на мирній території. Тобто робити все для того, щоб запобігти повтору такої ситуації, яка в нас зараз в країні. Те, що мало статися ще в четвертому році. Ми повинні були інтегрувати вчителів, культурних діячів, якісь, проводити якісь концерти більше з українським посилом на сході України. Ми повинні були влаштувати якийсь обмін вчителями, так, в університетах, в школах. Цього всього не було. І ніяк не сприяла Україна центральна і західна тому, щоб схід був ближчий. Ну ніяк. Моя мрія здійснилась, я зараз допомагаю дітям, а саме з організацією Save a Child, саме не допоможи дитині, а врятуй дитину. Тут в нас зібрались люди, які допомагали в тій, тій чи іншій мірі, згідно своїх професій та бізнесу, фронту, сім'ям постраждалим в АТО. Це і юристи, і бізнесмени, і громадські діячі. Це країна, яка з чотирнадцятого року, з тринадцятого, сформувала сама по собі дуже багато громадських діячів, активістів, волонтерів, які абсолютно безкоштовно готові робити дуже велику роботу. Просто їм не потрібно заважати, їм потрібно сприяти. І саме цим я і займаюся, що не за великих трат ми об'єднуємо людей або кооперуємо, координуємо, щоб допомогти їх, їм робити ту роботу, яку вони хочуть. Для цього не потрібно багато коштів. Потрібно просто мати зв'язок з ними і певну довіру. Немає зради, має, є бездіяльність, і я не хочу бути до неї причетною. Якось так.